Прикарпатський гравій продовжує спокушати зловмисників. Щоденно з берегів гірських річок вивозять ці корисні копалини. Лише упродовж останнього місяця екологічні інспектори затримали більше вісімдесяти порушників. Їх притягнуто до адміністративної відповідальності. Довкіллю завдано збитків на суму близько дев'ятсот тисяч гривень. Це не лише економічні втрати. Внаслідок такої діяльності, кажуть фахівці, страждає і природа, і люди.
Ви ж можете спостерігати той чи інший КАМАЗ везе піщано-гравійну суміш, вибирає з річок. Ми, коли повінь наступила, ми всі були в одному гроні, влада, ми. Як зробити все те, щоб повінь нанесла менше шкоди? Однак я хочу сказати, що люди самі, три органи самоврядування, десь в якійсь плані місцеві органи, особливо сільські, усуваються від даного питання, тому що вони дозволяють на своїх територіях вибирати безсистемну піщано-гравійну суміш, підриваючи береги рік.
На території Прикарпаття нині функціонує низка кар'єрів, які мають дозволи на видобуток та реалізацію піску і каменю. Відтак, аби придбати такі будматеріали, фахівці екологічної інспекції радять звертатися саме до підприємств, які працюють на законних підставах.